Ну що, друзі, нагадуємо, що ви дивитесь «Ранок надії» в прямому етері. І, знаєте, маємо до вас ось такі запитання. Ось ви пунктуальні чи все ж таки любите спізнюватися? Чи часто ви встигаєте закінчити все вчасно? Чи вистачає у вас часу на відпочинок, чи ви постійно кудись поспішаєте? Якщо ваша відповідь «ні» хоча б на одне із перерахованих питань, це означає, що, на жаль, ви не управляєте своїм часом настільки ефективно, як могли б це робити. Тому саме сьогодні поговоримо про ненормований графік, коли у нас є декілька проєктів, робіт, які потрібно поєднувати, і як же навчитися нам правильно користуватися часом в нестандартних умовах праці. Допоможе нам в цьому розібратися наша експертка з тайм-менеджменту Юлія Бойко, яка зараз з нами на зв'язку.
Юлія, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго-доброго ранку, Іване, Ангеліно, рада вас бачити.
Навзаєм дякуємо, що долучились до нашого етеру, тому що дійсно, знаєте, тема актуальна, і мені здається, що з кожним днем, чим ближче до Нового року, вона буде все більше актуальною.
Навзаєм.
<laughs> Як все встигнути, все зробити і всі справи завершити. А, ну що ж, поговоримо зараз трішки про ненормований графік. І знаєте, коли зараз популярна така ж річ, як фріланс і так далі, декілька робіт, там почасово працюєш, там почасово. Ось у чому недолік ненормованого графіку, коли людина, знаєте, от так просто живе якимись подіями, але от в неї немає якоїсь чіткості в цьому всьому. Чим це грозить?
А, так, саме основна проблема ненормованого графіку заключається в тому, що у тебе немає кордонів. Кордонів, де в тебе робота, а де в тебе особисте життя, де ти працюєш, а де ти відпочиваєш.
Так.
Коли ми з вами ходили в офіс з дев'ятої до вісімнадцятої працювали, і нам хтось встановлював графік, то було зрозуміло, ось тут до цієї, до цієї години я працюю, а ось тут я відпочиваю. А коли людина працює з дому, то дуже часто буває так, що робота може тривати і вже за дванадцяту, і о першій ночі людина може доробляти якісь проекти і так далі. А це, в свою чергу, веде у підсумку до того, що людина перенавантажується і вигорає. І потім ви можете отримувати і неякісні результати роботи, і повну демотивацію людини, і навіть її ідею про те, що ця робота не для неї, мабуть, треба щось змінювати, якусь іншу там професійну, інший професійний вектор навіть, навіть обирати. Хоча насправді питання просто в тому, що дійсно неправильно вибудований графік і у людини неправильний режим дня.
Угу, дуже цікаво. Тобто Якщо людина, в принципі, працює на хорошій роботі, яка їй подобається, але в неї незбалансоване життя, там немає балансу відпочинок, робота, там якесь особисте життя, то їй може здаватися, що ця робота не для неї. А ось як правильно все ж таки планувати і організовувати свій робочий день, коли, наприклад, людина має кілька проєктів, кілька завдань, робіт одночасно, їй потрібно їх якось поєднувати?
Мгм. Е, Дуже класне, до речі, питання, тому що м, насправді, якщо ми з вами візьмемо один, два, три, чотири проекти або одну роботу, одну роботу, коли ви не е, займаєтеся різними проектами, але у вас багато задач в рамках однієї сфери діяльності, то принцип планування, по суті, буде одним і тим самим. Вам треба розуміти повністю, що саме вам треба зробити протягом дня. Тому тут рекомендую вам і по е, одному проекту, і по другому, і по третьому просто виписувати усі задачі, які ви маєте робити, щоб ви їх бачили перед собою. Звичайно ж, краще їх розділити на окремі блоки, да, бачити перелік завдань по одному проекту, перелік завдань по другому проекту, але ви маєте їх бачити саме у такому написаному вигляді. Це не має бути в голові, тому що ефективність ваша буде в цей момент дуже низькою, тому що ви постійно будете намагатися щось запам'ятати, будете щось забувати і у підсумку будете виснажені дуже. Тому перше, треба розуміти, які саме задачі по одному, по другому проекту у вас є. Другий важливий момент, вам потрібно їх обов'язково оцінювати по часу і розуміти, скільки часу піде на оцей перелік задач, а скільки часу піде на інший перелік задач. І третій важливий момент, вам потрібно аналізувати, а як це відбувається по факту, скільки часу у вас сьогодні було на один проект, скільки було на другий проект і наскільки ви задоволені результатами, які ви отримали. Тому що, можливо, після такого аналізу ви приймете рішення якимось чином скоригувати кількість годин на один чи інший проект. Тобто перший момент – це прямо проаналізувати по факту, а що відбувається, і подивитися на те, а чи це оптимально.
Угу.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, пані Юлія, як все-таки не втратити продуктивність, коли ти ведеш декілька робіт? Знаєте, кажуть, ну, такий момент, що якщо ти робиш одну справу, ти її робиш на сто відсотків. Дві, ну, вже по п'ятдесят, три по тридцять відсотків. Але от, але ми розуміємо, що життя десь таке, воно вимагає багатозадачності десь нашої. І як от, працюючи, як ви сказали, коли є розділено, все організовано по блокам, виписали всі питання, не втрачати продуктивність. Що тут може допомогти нам?
Обов'язково може допомогти планування часу на переключення і відпочинок. Там є окремі свої поради, як це робити, але має бути час обов'язково на відпочинок, тому що коли люди починають організовувати свій день і застосовувати тайм-менеджмент, їм чомусь здається, що це про те, як все максимально швидко встигати, як накидати на свій день дуже-дуже багато задач і потім як робот по ним рухатися. Але правда не в цьому. Правда в тому, що крім ваших задач, в вашому дні так само обов'язково мають бути проміжки часу на відпочинок, у вас мають бути проміжки часу на переключення, тому що якщо людина не відпочиває, не переключається, у підсумку вона перенавантажується, навіть якщо у неї і один проект.
Тому важливий момент, маючи кілька проєктів, обов'язково приділяти час на планування свого відпочинку. І другий момент, який треба для себе зрозуміти, це оптимальність кількості часу на ці проекти. Багатозадачність, правильно ви про неї сказали, бо це також одна з причин, чому саме ми вигораємо дуже часто, да, і дуже часто рівень продуктивності енергії низький.
Так, так.
Саме тому, що все-таки краще розділяти одну задачу від іншої, не суміщати їх максимально, наскільки це можливо. І в цьому також допомагає саме вибудова графіку.
Угу. Краще розділяти всі справи. І, знаєте, іноді так важко викроїти той час, коли в тебе дуже багато справ за день, все ж таки варто виділяти час на відпочинок.
Повертайся до першого пункту планування, те, що сказала Юлія, так.
Планування, планувати також відпочинок. Це насправді дуже корисна річ і важлива порада, тому що я, наприклад, по собі бачу, що я там напланувала собі те, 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 а відпочинок, ну, ніде просто. І потім ти настільки виснажуєшся до кінця дня і думаєш, ну, все, все пропало, навіщо мені це все? А от як впоратися із стресом, з такою великою кількістю стресу, який виникає, особливо в цьому швидкоплинному русі, коли людина багато чого поєднує, багато працює, стресує, як з цим всім впоратись?
Класно, ви знаєте, оце ваше питання про стрес насправді напряму пов'язано із принципами планування відпочинку. Тут зараз трохи дам вам таких точкових порад, і вони якраз дуже допоможуть знизити рівень стресу. Тому що насправді, якщо казати про відпочинок, то ще дуже потрібно розуміти, що тут є дві важливі складові. Коли ми плануємо відпочинок, треба розуміти, що не стільки важлива його кількість, скільки важлива його регулярність. Тому перша порада буде: робіть перерви між вашими задачами і приблизно раз на годину десять хвилин переключайтеся від роботи. Тобто годину попрацювали, десять хвилин відключилися від роботи. Годину попрацювали, десять хвилин відключилися від роботи. Приблизно, плюс-мінус там сорок п'ять хвилин, п'ятдесят хвилин, там, година, година десять, але плюс-мінус у цих проміжках робимо хоча б десятихвилинні паузи. І якщо це буде регулярно, то ввечері о вісімнадцятій, дев'ятнадцятій, двадцятій ви не будете відчувати себе витиснутими як лимон. У вас буде енергія, тому що ви дали можливість собі регулярно відпочивати протягом дня. Але друга важлива порада – це не просто відпочивати, переключатися, а саме якість відпочинку. Тобто у відпочинку дуже важлива регулярність і якість. Що я маю на увазі, коли кажу про якість? Вам треба приділити увагу трьом складовим. Має переключатися і відпочивати ваше тіло, ваш інтелект і ваші емоції. Тому у десятихвилинні перерви між вашою роботою ви маєте ці три складові навантажувати по-іншому.
Тобто, якщо ви працюєте за комп'ютером і один на один з комп'ютером, то в десятихвилинну перерву вам потрібно з кимось поспілкуватися. Зателефонувати комусь або вийти з кимось поспілкуватись, у вас емоційна нагрузка має бути інша. Далі, фізично, якщо ви сидите за комп'ютером годину, то у десятихвилинну перерву вам треба встати, піднятися, пройтися, може поприсідати, тобто вам треба навантажити ваше тіло по-іншому. І третє, якщо ви інтелектуально дуже навантажені під час роботи, наприклад, вона у вас там програмування або щось подібне, да, то в десятихвилинну перерву вам потрібно позайматися монотонною одноманітною діяльністю, яка допомагає, допомагає відключити інтелект, а просто от автоматично щось виконувати. І це допоможе вам, оці три складові переключаючи, дуже круто відпочивати і протягом дня накопичувати цю енергію, а не витрачати її. Тому кількість, не кількість, а якість і регулярність.
А, дякую. Пані Юля, хотів зауважити ще один момент. Коли сьогодні ми розуміємо, дуже часто, навіть коли ми приходимо виснажені після роботи додому, щоб відволіктися, відключитися, дуже часто це переключання на контент якийсь, посерфити сторінки. Наскільки це дійсно дає відпочинок, чи не дає, коли людина такий, так, п'ятнадцять хвилин в мене є відпочинку, і вона в інтернеті відпочиває. Як би ви цю думку прокоментували?
Дуже класне питання, класно, що ви його задали, тому що все залежить від того, яке навантаження у людини на роботі. Якщо людина на роботі працює фізично, руками, і, і її робота не пов'язана з гаджетами, з комп'ютерами, планшетами, телефонами, то такий вид від, відпочинку буде корисним.
Угу.
Це буде якраз те, що треба. Людина в цей момент, наприклад, сидить або лежить, читає, відпочиває, фізично не працює, інтелектуально там вмикається, якщо читає якусь там, можливо, інтелектуальний контент якийсь, да, якийсь розвиваючий. Класно працює. Але якщо робота людини пов'язана з контентом і з тим, що вона працює в інтернеті або працює з там, переглядом якихось матеріалів і так далі, то їй е, здається, що вона в цей період відпочиває, тому що, можливо, інтелект відключає і просто серфить, да, тут не треба багато інтелекту включати, але в цей момент не переключаються дві інші складові. Не навантажується її тіло, воно як сиділо, так і сидить, і ем, емоційно людина не отримує ту порцію спілкування з живими людьми, а не якимось онлайн там контентом, да, а саме з живими людьми. І це також не дає можливість нормально переключитись. Тому такий спосіб відпочинку а, підходить, але все залежить від того, яким чином ви працюєте. Він має відрізнятися.
Дуже дякую, дякую.
Угу. Пані Юлія, і ще ось таке запитаннячко. Скажіть, будь ласка, ось гнучкий графік. Сьогодні це називається гнучкий графік, але можна ще назвати його ненормований графік.
Тому що тут є як плюси, так і мінуси. Кажуть, ти можеш працювати віддалено з будь-якої точки світу, сидіти там в кафе і працювати. А з іншого боку, ти просто двадцять чотири на сім працюєш. Отже, чи потрібно нам пристосовуватися до постійних змін в робочому графіку, чи навпаки варто окреслити для себе конкретні години, ось тут я працюю, тут я не працюю, і не давати нікому їх порушувати?
А, так, Ангеліно, саме другий спосіб буде найоптимальнішим. Якщо раніше вам допомагали графік створювати ваші роботодавці, наприклад, то в даному випадку маєте бути хазяїном свого часу саме ви. І дійсно режим, коли ви для себе визначаєте, що ось з цього по цей період я працюю, а далі в мене час на особисте, який, до речі, теж дуже важливий, щоб він був у вашому житті. Бо при ненормованому графіку у вас страждає, як правило, сон, відпочинок і стосунки з близькими людьми. Тому що весь цей час такий робочий розмазаний, і стосунки з людьми, з близькими людьми також руйнуються через те, що ви в роботі весь час. Тому вам краще все-таки оці рамки для себе зазначити, це перше. І, по-перше, їх самостійно для себе і відслідковувати, і робити так, щоб це було в вашому житті. І важливий момент – озвучувати це іншим людям і партнерам. Якщо ви кажете, я доступний в такі-то години, то і партнери згодом зрозуміють, в який час ви на зв'язку, а в який час ви недоступні. І це допоможе вам бути дійсно в цьому випадку причиною і хазяїном.
Мгм.
Якщо ви поглянете на розклади найуспішніших бізнесменів, вони дуже щільно розписані. Якщо людина хоче якимось чином потрапити в цей розклад, вона має це робити заздалегідь. Так от цей графік, він вибудовується примусово і озвучується примусово. І саме тоді, коли людина розуміє, що вона не може вас отримати прямо зараз, вона починає підлаштовуватися під ваш графік. Ну, наскільки це можливо в залежності від вашої посади, але плюс-мінус це дійсно має бути вибудовано самостійно.
Мгм. Мгм.
Тоді ефективність підвищиться.
Юлія, дуже вам дякуємо за цю класну, конструктивну розмову, тому що дійсно ми не просто говорили про упорядоченість та графік нашого режиму дня, адже від цього залежить і наше здоров'я, і наша сім'я, і наші стосунки, і наші близькі. Тому, друзі, давайте не забувати. А вам, пані Юлія, ми дуже дякуємо за цю розмову, за ваші відповіді та дуже цінні поради. Нехай у вас усе складеться і продовжите далі розвиватись і досягати нових вершин. Спасибі вам.
Дякую вам.
Дорогі глядачі, нагадуємо, що з нами на зв'язку була Юлія Бойко, тайм-менеджерка. Ось, власне, почули дуже мудрі і корисні поради. Питання в тому, наскільки ми готові тепер жити по цим порадам, які допоможуть нам мати і баланс, і з миром і спокоєм любити те, робити те, що ми так любимо.